Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу», її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми поспілкуємося з головним лікарем Центру первинної медико-санітарної допомоги Денисом Хурсою. Денисе Миколайовичу, я вас вітаю.
Доброго дня.
І скажіть, будь ласка, з чим пов'язана реорганізація медичної сфери?
Доброго дня. Програма економічних реформ на 2013-2014 роки передбачена реформування медичної галузі з чітким розмежуванням первинної, вторинної, третинної медичної допомоги. Одним із рівнів первинних рівнів це є Центр первинної медико-санітарної допомоги, який я очолюю.
Який ви очолюєте?
Так. На даному етапі центр є поняття совокупне, і він включає в себе і медичні заклади, установи міста Бориспіль та району. Із міста Бориспіль це дві медичних амбулаторії, одна з яких розміщена за адресою вулиця Котляревського, 1 та Київський шлях 11, та 13 амбулаторій по району і 17 ФАПів, де працюють лікарі загальної практики та сімейної медицини та медичні сестри, також загальної практики, медичний персонал, який також, да, проходив навчання за загальної практики та сімейної медицини.
Медичний персонал, так?
На даному етапі центр має в своєму складі лікарів як дільничної служби педіатричної, так і дільничної служби терапевтичної. У нас є лікарі загальної практики і сімейної медицини. На жаль, не всі у нас пройшли навчання по загальній практиці та сімейній медицині, але в зв'язку з реформою це передбачено, що до 31 грудня 2019 року всі наші лікарі, що терапевти, що педіатри, повинні мати освіту загальної практики та сімейної медицини, тобто бути сімейними лікарями.
А який відсоток на сьогодні пройшли навчання, ви можете сказати?
За відсотком це складно сказати, але в нас є лікарі загальної практики сімейної медицини, які працювали і працюють в селах. І на даному етапі по місту, те, що я можу чітко сказати, це у нас вже 3 людини, які пройшли навчання на лікаря загальної практики та сімейної медицини.
Денисе Миколайовичу, ви згадали про медичну амбулаторію, яка розташована за адресою Київський шлях 11, так? Там уже працюють сімейні лікарі, можна так сказати?
Угу. Так.
Скажіть, будь ласка, які ділянки вони там охоплюють пацієнтів, хто до них може звертатися? От саме стартовий початок такого медичного працівника.
Так, на Київський шлях 11 у нас працюють на даному етапі 3 сімейних лікаря, та також працює лікар-педіатр на подмогу, поки лікарі у нас зовсім не перейдуть на сімейну практику та загальну медицину. Він допомагає нашим лікарям і навчатися, і Діагностики та лікування маленьких діточок. Взагалі звертатись до медичної амбулаторії можуть люди, які живуть на прилеглій території, адже там розміщені ті лікарі, дільниці яких неопосередковано підлягають до медичної амбулаторії. Навколо медичної амбулаторії є три дільниці, які вони і обслуговують.
Виключно тільки мешканці того мікрорайону, так?
Туди звертатись до тої амбулаторії, яка розташована за адресою Київський шлях 11, можуть звертатись будь-які громадяни, які проживають в місті Бориспіль. Так, це є надання медичної допомоги і відмовити в наданні медичної допомоги, а саме завдання лікаря загальної практики сімейної медицини — це є вміти чітко розмежувати первинну, вторинну медичну допомогу, чи людині потрібно стаціонарне лікування, чи потрібна екстрена медична допомога, чи, можливо, лікар загальної практики може сам розібратися у даній патології, провести її діагностику та призначити лікування, але вже за потреби, якщо вже лікар не має достатньо досвіду або він не впевнений в діагностиці та лікуванні, він може відправити на консультацію, направити на консультацію до вузького спеціаліста, до якого він вважає за потрібне.
І хто працює з лікарів в цій амбулаторії?
На даному етапі працює три терапевта і один педіатр зараз.
Тож все-таки хто з фахівців працює в амбулаторії за адресою Київський шлях 11?
Так як я вже й казав, працює три лікарі загальної практики сімейної медицини та терапевти. Це Маловічка Ольга, це Капущак Людмила та Киричок Світлана.
Оскільки я інформована, що мешканці мікрорайону МБ-17 мають проблему з медичною амбулаторією, чи пропрацьовуєте ви це питання і яка перспектива?
Так, з амбулаторією в МВ-17 у нас були певні непорозуміння, певні проблеми, але за сприянням Федорчука Анатолія Соловйовича ми зараз розробили і відзнайшли місце для розміщення нової амбулаторії, де на даний момент проводиться ремонт, але в дуже повільних темпах у зв'язку з недостатнім фінансуванням. Я думаю, що в цій амбулаторії будуть створені не гірші умови для прийому, ніж в амбулаторії за адресою Київський шлях 11, де будуть працювати лікарі загальної практики сімейної медицини, буде знаходитися фізіотерапевтичний кабінет та планується прийом педіатра, поки ми не перейдемо на загальну основу всіх лікарів загальної практики та сімейної медицини.
А скажіть, будь ласка, у майбутньому розширення медичних амбулаторій по Борисполю планується? Я вважаю, що цієї кількості замало буде.
Так, на даному етапі планується розширення мережі амбулаторій, так як центр це сукупне поняття, яке включає в себе мережу медичних амбулаторій. За сприянням міської влади, а саме Анатолія Соловйовича, планується створити ще декілька медичних амбулаторій в приміщеннях, або це будуть новозабудови, або це будуть приміщення, які будуть звільнятися від оренди. Ну, це вже буде в залежності від ситуації, яка буде складатися на даному етапі.
Я знаю, що до реформи у поліклініці працював денний стаціонар. На сьогодні він залишається?
Так, денний стаціонар залишається у поліклініці, в минулому поліклініці, зараз амбулаторія номер 1 загальної практики сімейної медицини, там, де він і розміщувався, денний стаціонар, який надає медичну допомогу нашому населенню міста. В районі є свої медичні амбулаторії, де лікар загальної практики сімейної медицини має право мати ліжка для надання внутрівенних вливань та проведення денного стаціонару в умовах медичної амбулаторії.
А кадрами все-таки ваш підрозділ укомплектований?
Наш структурний підрозділ забезпечений кадрами по силі можливості десь приблизно на 80%. Але на даний момент, на момент реформи, це болюче питання, так як в селах завжди було проблемою забезпечення медичним персоналом, а саме лікарями, тим більше загальної практики сімейної медицини, які повинні надавати допомогу як і маленьким, так і старечому віку, так як і працездатному населенню. Але зараз центр має змогу надати направлення на навчання до середніх та вищих навчальних закладів сільської молоді, яка вже потім, ми надіємось, залишиться працювати на селі і в ролі медичних працівників, саме лікарів, або медичного персоналу, медсестер та молодшого медичного персоналу.
Все-таки скажіть, будь ласка, як відобразилася реформа на сільській медицині, адже місто, район, воно як то єдине?
На даному етапі реформування відбувається адекватними, скажімо так, поступовими нашими діями, в зв'язку з чим жодна особа, жодна людина, жодна фізична особа не була скорочена. Завжди є альтернативні шляхи, завдяки яким ми можемо зберегти ці робочі місця та цих людей.
А скажіть, будь ласка, при створенні більшої кількості медичних амбулаторій, наскільки покращиться обслуговування мешканців?
Якість надання медичних послуг якісно збільшиться при наявності більшої кількість медичних амбулаторій. Так як люди похилого віку дуже вітають, наприклад, за досвідом «Київський шлях 11» медичної амбулаторії, це є першим досвідом в місті Бориспіль, особливо люди похилого віку та батьки з маленькими дітками дають позитивні відгуки про такі медичні амбулаторії, адже людям не потрібно сидіти в загальних чергах, довгих коридорах, мати контакт з великою кількістю хворих, які можуть бути інфекційними, там, хворі на грип та на різні види вірусних застуд. Та це покращує доступність, якість. Лікар має меншу кількість пацієнтів на прийомі, може приділити більше уваги та надати більш кваліфіковану допомогу, потративши зовсім трішечки більше часу на пацієнта.
Все ж таки, чи планується реорганізація дитячої поліклініки?
На даному етапі реформування зміни переселення спеціалістів з дитячої поліклініки не планується, адже вона існує окремо на протязі багатьох років. Це нам дає змогу розмежувати доросле та дитяче населення, дитяче та дорослі захворювання. Тобто на даному етапі реформи чітких вказівок, як розділяти доросле населення міста та дитяче населення немає. Адже в селах лікарі, які працюють вже по декілька десятків років, мають на своїх прийомах і діток, і дорослих. Вони розмежовують це в часі, можливо, якось в просторі, у них є розміщення, є окремі кімнати для прийому дорослого та дитячого населення. Можливо, при створенні більшої кількості медичних амбулаторій, все ж таки це питання вирішиться, я думаю, в позитивну сторону.
Проінформуйте про проект по лікуванню гіпертонічних хвороб.
Від 25 квітня 2012 року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка має номер 340, згідно якого про реалізацію пілотного проєкту щодо лікування осіб з гіпертонічною хворобою, згідно якого пацієнти повинні отримувати ліки за референтною ціною, тобто за ціною, яка є різницею між аптечною ціною та ціною за оптові закупівлі. Пацієнт, який стоїть на диспансерному обліку, має право звернутися до свого дільничного лікаря та пройти певний курс обстежень, тобто це може бути електрокардіограма, ультразвукове дослідження, аналізи крові та отримати рецепт, завдяки якому він може отримати препарат за діючими речовинами, які передбачені постановою. Це може бути еналаприл, лізиноприл, бісопролол, метопролол, небіволол, амлодипін та ніфедипін. Це цей перелік речовин, діючих речовин, які включає. Адже перелік препаратів за торговою назвою набагато ширший, ніж за діючою речовиною. Таким чином, люди з гіпертонічною хворобою можуть отримувати препарати від гіпертонічної хвороби дешевше.
Тож в яких медичних закладах, тож в яких аптечних закладах пацієнти можуть отримати дані ліки?
Дані ліки пацієнти можуть отримати за рецептами лікарів в аптеках, з якими укладено договори на відпуск ліків за пілотним проєктом для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Тобто це може бути Бориспільська центральна районна аптека номер 24, яка має велику кількість філіалів, розміщених по селах, і ТОВ «Росомаха», яка також має велику кількість філіалів як і в місті, так і по селах.
Денисе Миколайовичу, оскільки ми зустрічаємось напередодні вашого професійного свята, у вас є можливість привітати своїх колег.
Шановні колеги, хотілося б напередодні свята привітати вас всіх від санітарочки, середнього медичного персоналу до лікарського складу з наступаючим днем медичного працівника. Хай би як нам не скрутно було в ці часи, часи реформування держави, на шляху до реформування держави, з економічною кризою, хай недостатньо іноді фінансування, але завдяки вашому героїчному, можливо так сказати, вчинку, ви творите добро своїми руками і своїми власними силами, допомагаєте людям отримати саме найцінніше, найдорожче – це здоров'я. Вітаю вас зі святом. Всього вам самого найкращого. Так тримати і надалі.
Денисе Миколайовичу, я вам дякую за участь у сьогоднішній програмі.
Угу, дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогоднішнім учасником був головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Денис Хурса. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.